Без черг та візитів до кабінетів чиновників. В Старобогородчанській об'єднаній територіальній громаді запрацює Центр надання адміністративних послуг. Це стало можливим завдяки міжнародній програмі «U-Lead», яка фінансується за рахунок підтримки Європейського Союзу. Наміри створювати прозорі механізми доступу громадян до якісних послуг підтвердили письмово. Свої підписи під меморандумом про співпрацю поставили представники Старобогородчанської ОТГ, Богородчанської РДА та управління Пенсійного фонду.
Широкий спектр адміністративних послуг мешканці Старобогородчанської об'єднаної територіальної громади зможуть отримати вже до кінця цього року. Такі наміри підтвердили учасники підписання меморандуму. Представники другого компоненту «U-Lead» переконані, така співпраця – це ще один крок на шляху України до сервісних послуг, де в центрі завжди людина.
Спектр послуг ми рекомендований надавали також громаді. Він містить досить великий перелік, тобто це є близько 60 послуг, які є базовими, і плюс інші додаткові, які варто надавати в громаді. Тому, власне, і стало сьогодні підписання цієї угоди на часі, так як найбільш популярними послугами це є соціальні послуги, які одні з перших ми будемо впроваджувати в цьому ЦНАПі.
В Старобогородчанську об'єднану територіальну громаду входять 6 сіл, а це більше 6 тисяч осіб. Усі вони тепер на місці в форматі єдиного вікна зможуть отримати необхідні послуги. Сільський голова Старобогородчанської територіальної громади Ярослав Здерка запевняє, після відкриття ЦНАПу таке робоче вікно планують відкрити у кожному населеному пункті.
Меморандум підписано, це питання пенсійного забезпечення, це питання соціального забезпечення. Воно є актуальне, щоб все-таки, ці повноваження є держави, але ми хочемо їх забрати на свій рівень, на рівень громади. Все ж таки, щоб ті люди, пенсійники, все-таки до нас приїжджали, там буде, чи буде раз на тиждень, чи буде два, по мірі необхідності приймали людей у нас в громаді, а люди не їздили до області чи до району не їздили.
Старобогородчанська об'єднана територіальна громада наразі єдина на Прикарпатті, яка виграла конкурс і отримала можливість за кошти Євросоюзу відкрити у себе сучасний ЦНАП. Місцеві можновладці кажуть, це ще один позитивний крок в рамках децентралізаційних процесів в Україні.
Це один з елементів моделі сучасного європейського суспільства. І так само це один з перших кроків. Тобто зараз підписали ми з пенсійним фондом, соцзахистом. Наступне буде, беручи за приклад, напевне, що роботу ЦНАПу в місті Івано-Франківськ, ми розширимо сферу послуг.
До кінця року в Україні планують створити ще 24 центри адмінпослуг. Проект триватиме до 2020-го. Відтак прийняти в ньому участь та отримати можливість відкрити у себе приміщення ЦНАПу зможуть також інші територіальні громади.